Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже холодно, вчора було дуже холодно, і сьогодні вітер дуже сильний, він холодний. Я б навіть сказала, не те, що холодний, він дуже морозний, з морозом такий. І сьогодні виходила, дивилася, скільки градусів тепла, то показує 11, але через те, що такий дуже сильний вітер і холодний, то здається набагато менше, ніж 11. Тому ми цілий день із Святославом в домі гуляємо, дивимось мультики, розважаю його як можу. Зараз стоїть, грається машинками. І я хочу, поки ми в хаті, перебрати шафу. <clears throat> Бо тут дуже багато зимових речей. Ось тут всі светри зимові. Ось тут теж є деякі светри зимові, також є штани зимові, тобто треба буде перебрати це все. У чоловіка також треба перебрати, у нього все складено, тому що його зараз немає. І речі звідси не дістаються, але всі зимові треба буде забрати і скласти всі літні. І також ось тут дещо попрячу, наприклад, ось цей коцик запрячу, бо він дуже зараз йому жарко буде накривати Святослава, а інші трохи позалишаю. І також з цієї сторони треба навести порядок у документах, запрятати шапки та шарфи і поперебирати ось тут та ось там знизу, забрати теплі костюми, з сумками навести порядок і з покривалами дитячими.
I will miss you forever.
Ось так я поскладала. Тут у мене всі футболки. Ось тут костюми, ще залишила декілька кофт, тому що, можливо, буде прохолодно знову, то я вирішила, нехай будуть. Ось тут, з цієї сторони, штани, джинси, спідниці. І також залишила ще теплий костюм спортивний.
А з цієї сторони це все різні блузки, і ще спідниці, здається, сукні, рубашки. У чоловіка поки що ось так. Тут штани, рубашки, футболки трохи і ще шорти. А ось тут я залишила декілька пледів і залишила ще пелюшки, тому що йде літо, і коли буде Святослав купатися в басейні, то можна буде або постелити, щоб він, наприклад, виліз з басейну і сів на цю пелюшку, або його просто протерти. Так, ось тут декілька речей повісила, ось тут покривало. Внизу треба буде, я ще не перебрала сумки, їх треба буде подіставати і, напевно, повішаю на ось ці ось крючечки. Тут наш старий ноутбук, потім ще туди поставляться документи. Картонна коробка з документами, коли я їх переберу. І нам подарували підгузки п'ятірку, і поки що вони лежать ось там і чекають, коли вони нам знадобляться. Якось так.
You don't love me, I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I'll make you switch. You don't love me. You don't love me.
I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't love me. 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 I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me. You don't love me.
І ось такий ось обід у мене вийшов, дуже швиденький. Гречка я варила Святославу і залишилось трохи, то я собі взяла салатик і яєчня із грибами та ковбаскою і сиром. Ось це якраз ковбаска з яєчня якраз з ковбаскою та сиром і грибочками. Вона більше підходить для того, щоб на сніданок її готувати, але так як я хотіла швиденько щось собі зробити, поїсти на обід і починати щось робити, готувати основну їжу якусь і прибирати, то вирішила швиденько так приготувати.
Всі, хто їдять, всім смачного. А в мене ще ось така краса стоїть на фоні. Так, я підготувала насіння. Ось тут нічна фіалка, чи якось так вона називається. А, матіола. Трохи залишилось, посажу. Хочу посадити зелені трохи, кріп, петрушку, думаю, шпинат, цибульку чисто на зелень і суміш салатів. Оце все хочу зараз посадити. Так, ось зробила канавочки. Буквально 5 штучок, небагато. Зробила, щоб чисто і невеличка відстань буде між ними. Всього по одному рядочку невеличкому, чисто так, щоб було взяти на салат. І все. Зараз принесу, напевно, пролію ці канавочки, потім буду сіяти, загортати і ще раз пролю. Так, все, посадили, також пролили те, що ми посіяли, зелень, і також ми пополивали полуничку. Ми її замульчували травою, тою, що скосили, і ось так замульчували. Ви тільки погляньте на цю красу, як воно квітне, бджоли літають, гудуть так. Взагалі така краса, краса.
Ще у нас зацвіли ось такі тюльпанчики жовтенькі. Ось ці всі вже повідцвітали, ті, що були. Залишилось буквально декілька штучок. І то вже повідцвітали, треба буде пообрізати. І ось такі ось жовтенькі цвітуть. І ось якийсь такий маленький рожевий зацвів. Дуже, дуже-дуже гарні.